Якісь публічних ніяких.
Е,
Ні, нічого, представитель такого.
Значить, наверное, дякуючи нашому ви- вищому руководству, да, яке від, відложило цей закон на рік, ми їм дуже за це дякуємо. У нас буде час більше підготуватися до того, що ми розпочали яку роботу. Е, велику, велику подяку Раїсі Ніколаївні, провели максимум роботи. Так, щоб попроводили би всі сільські голови, було б дуже файно. Е, значить, виїхали ми е, на Куяльницьку сільську раду,
Слава Сенчан.
село Вестерничани, там у нас є два будинки. Е, з документами питання вирішуються, да?
Да.
Вони згодні будуть е, створювати О С Б Б. По Перщанському є великі питання. Також туди виїжджали, до людей донесли. Єдина, е, єдина і велика проблема цього питання, я вважаю, що є, що люди у нас е, не володіють інформацією, яка їм дається, і вона до них дуже, дуже пізно доходить. Це є велике питання. Вони не розуміють, за які кошти буде буд- е, ремонтуватися будинок, які ремонти будуть проводитися, яка е, стоїмость цих ремонтів, вони цього не розуміють. І завдяки нам, напевно, ми вже на себе трошки натягнемо одіяло, ми і донесли до них цю інформацію. В подальшому також будемо їм допомагати і брати приклад з Раїси Ніколаївни.
Скажіть, будь ласка, а там вже проведені установчі збори, є протокол зборів, статут підготовлений, на якій, на якій стадії взагалі? Чи це лише створена ініціативна група? На Вестернічан?
Ну, мы когда, мы когда проводили р- с рабочей группой э, разъяснительную работу, да, по э, О Р Т П Ц, то там они решили, что они сами создадут это все и сами определятся, кто у них будет председатель, и там все.
Угу.
Пока мне никакой информации они не дали.
Да, там, там проявлено, там проявлена ініціатива мешканців, да, і є, є чоловік нашої колеги, який займається цим питанням.
На сегодняшний день. Да. По райду, да. Татьяна Ивановна, Сергей.
Да. Я думаю, що там все у них вдасться.
Там Табан Сергей Вячеславович, да.
М.
А по райду там вопрос решается через...
А то відомче житло, ви кажете, райду?
І то, і то.
Да, да, да.
І відомче, і приватне? А скажіть, будь ласка, до цього часу у них був якийсь житловий кооператив, який обслуговував прибудинкову територію?
Нет, у них не было. У них не было. У них э, О Р Т П Ц э, содержала Одесское радио телевидение.
А хто утримував їх тепло...
Ну, вот это, что они сейчас спонсировали их, они же их и обслуживали, они у них были на обслуживании. А Райду, э, там было построено маленькое, ну, такое, незаконченное, как, типа как общежитие, а потом людям раздали, люди сами все достроили.
І вони вже оформили право власності по тих Тобто нема технічної документації, яка підтверджує
Нет, еще они не оформили, нет. Нет, нет, все там акционерное общество через Киев, все там, там еще у них есть немножко проблем.
всі проблеми з приватизацією, да?
Да.
Ну, запит подався на Київ, я так
Да, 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 да.
Процес йде, там юрист зараз є, є до- домовленість з керівництвом е, Укравтодору.
розумію, е, процес іде.
Вони полюбили цей будинок і сказали, забирайте, ну там процедура судова. Ну, Люди там вже працюють з юристами, знайшли з Котовська, він працює, там питання вирішено по телевишки, я думаю, що вони проконсультуватись до нас ще звернуться, вони виходять вже врешті-решт на дорогу.
Через суд.
Єдине питання і головне, технічні паспорти на будинок, ну на будівлі всі, не тільки на будинок, і на земельну ділянку прибудинкову. Оце е, головне питання, а потім вже захотять щось обслуговуватися. Я вам скажу, у майбутньому тридцять три будинки, е, багатоквартирний будинок технічно е, неможливо утримувати самому. Ну, три квартири, може, ще якось сільський такий варіант. Але ж рано чи пізно буде об'єднана районна громада, потім об'єднана з містом громада, і в рамках цієї громади буде виїзна комунальна структура або приватна, яка буде, бо там же ж і димоходи, там є небезпечні підвали, ну, багато небезпечного е, того, що потрібно обслуговувати.
Приміщення, да.
Да. Е, хочеться відмітити, ну і ще Зуєв у нас приймав участь дуже-дуже активно, такий молодець від газети Котовськ, Котовські вісті. Е, що ми виявили? Чотири сільради, е, от присутня голова Куяльницької сільради, ідеальний варіант. Виявили, побачили, здійснили, дали людям можливість, і вони мають вже шлях, по яким вони пройдуть. Я думаю, що пройдуть. На жаль, в тих сільрадах, е, в Борщинській, в Борщівській ми взагалі не бачили жодного тих паспортів. В Новоселівці нам пообіцяли нібито, але теж не бачили. Ну, в Бачманівській е, жінка живе в цих двох будиночках, вдома тримає старі технічні паспорти. Е, тому е, хочеться подякувати, що ми хоч щось зрушили, бо в порівнянні з містом ми взагалі герої. Але це тридцять чотири, тридцять три будинки, вважайте, ну, один плюс-мінус. Е, це все єдно прийдеться вирішувати через рік. Питання не пішло нікуди. Люди все єдно мають вирішити. Тому є, ну так би, ну, така розмовна домовленість, що керівництво райради е, буде сприяти створенню е, депутатської чи то робочої групи, чи депутатської якоїсь комісії по е, допомозі власникам цих будинків в отриманні технічних паспортів на будівлі і на землю. Оце головне. Оце і є О С Б Б. Якщо в них буде технічні паспорти, вони самі рано чи пізно вирішать. Але це чим простіше, чому от я, нам допомогло, що Куяльник почав. Всі будинки, от нам показували е, якісь там техпаспорти в Бачмановці, нібито сільради, але це ж не питання. Має бути витяг з реєстру. Тоді можна про щось казати.
Вже вчора
А так кинути все людям на шию, а потім вони будуть за свій рахунок через суди, це, це гризня, це колотня. Тому в мене є таке клопотання, я думаю, що і всі підтримують до керівництва районної ради, тому що, ну, ви ж розумієте, Р Д А це от, Як не буде перешкод, п'ять місяців йде е, друга структура влади. А виборна влада районна, вона все єдно буде. Створити невідкладно депутатську якусь там робочу групу чи комісію повноважну. І оці чотири місцеві наші сільські ради забезпечити власників документами станом на цей рік. Тому що ті паспорти, якщо вони є, там казкові. І там небагато людей, вони самі дадуть ті там п'ятдесят-сто гривень, але вони будуть мати на руках документ на землю, документ на будинок. Я від депутата Сапожинського, як помічник, буду теж приймати участь, тим більше, що я хочу ще похвалити всю нашу групу і голову Куяльницької ради. Ви показали приклад місту. В місті сім тисяч квартир, ті, що вже створилися О С Б Б, вони всі обдурені. Повірте, і по всій Україні, і в нашому <laughs> Подільську теж. Ті, що хочуть створюватися, їх вже дурять. Тому ми є приклад того, що ми йдемо попереду. І прийдеться колись, можливо, вам, можливо, хто там буде головами, старостами, тягнути місто. Тому що попереду роботи, о, я запитав в Бачмановці, ну, цю жінку, що держить ці паспорти старі. Вона казала, що там сільрада прийняла від якогось там колгоспу. Я говорю, як ви могли прийняти будинки двохетажні, без туалету, без водопостачання, без нічого. Вийшли діточки, жіночки. Я говорю, то давайте вас, розумних і гарних, поселимо туди на три дні. Тобто це від нас нікуди не дінеться. Все одно буде якась, ну, молода районна влада, об'єднана громада. Я буду допомагати як пенсіонер, там, помічник, там, Сапожинського чи ще щось. І я дуже задоволений, що ми таки щось зрушили. Тому будемо просити, щоб зробили
Добре, дякую, Анатолій Іванович.
Да, і, Анатолій Іванович, ви трошки, наверное, звинувачуєте інші сільські голови, я хочу виступити за їхній захист.
депутатську групу.
Я, да, якби по Борщівській сільській раді, там є питання і це є проблема, що ці мешканці не перебувають по місцю проживання.
Це не питання.
Ну, якби, основне, основне, я вважаю, що в цій ситуації должно бути бажання людей, щоб вони створили це.
Питання технічний паспорт.
А, а ми чим, чим змогли, тим і допомогли. І будемо допомагати так, як ви сказали, так воно і є.
Ну, конечно, это надо.
Якщо я правильно розумію, то ми зараз ініціюємо питання в рамках делегованих повноважень, звертаємось до районної ради і клопочемо перед ними про створення ініціативної групи та виділення коштів на виготовлення технічних паспортів.
Депутатська, ні, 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 шано, шановні присутні, всі будинки, то, що там голова Борщанської сільради казала, що вони належать сільраді, і то, що показувала в Бочманівці, що вони належать, а Новоселівка теж казала, що десь є якісь паспорти. Це розмови. От Куяльнику два тих паспорти відкрили, Е, Радіоцентр, е, Автодор. З Автодором побалакали, через добу позвонили, забирайте, ми вас любимо. Ми не маємо на сьогоднішній день, станом на сьогодні, ні документів на землю, ні документів на майно. Тобто, якщо там власник досі в реєстрі, ну, колгосп чи ще хтось, хтось є правонаступник майна. Якщо ні, то тоді вже сільрада приймає рішення, як, ну, нічиє майно, іншого шляху немає. Людям треба зробити технічні паспорти. І все.
Добре, тоді ми враховуємо ваше побажання, звертаємось на адресу районної ради і будемо вирішувати це питання.
Що будуть депутати, да, голосувати, приглашати тих голів сільрад, людей. Їм байдуже людям, вони навіть і не розуміються, що це воно таке. Але, ну, як паспорт у людини, так має бути паспорт на будинок.
Ну, на сегодняшний день так, да. Пока человек не столкнулся с законом, пока не придет время, потом уже начинаются проблемы.
Да, да.